Сьогодні ми зібралися для того, щоб відзначити двадцяту річницю з дня утворення Полтавського регіонального відділення Української секції Міжнародної поліцейської асоціації. За ініціативою небайдужих людей воно було створено двадцять років тому, щоб згуртувати професійних людей, які служать і відслужили вже свій термін в силових структурах, для того, щоб і надалі бути разом, спілкуватись, піклуватись один про одного і підтримувати один одного. В цьому ми бачимо, перш за все, те, що людські стосунки повинні бути на першому місці, і які б тернії не проходили люди, а вони повинні, перш за все, бути разом. В нашій асоціації дуже багато ветеранів, дуже багато і молоді, от, яку ми приймаємо кожен рік, і думаємо, що вона буде поповнюватися і надалі. В цьому році ми тільки прийняли сорок п'ять нових членів. А всього за ці роки лави нашої асоціації вже пройшли понад шістсот чоловік, Полтавське відділення. А в, в Україні більше семи тисяч вже осіб. Стосунки з іноземними колегами, от, обмін професійним досвідом.
Взагалі вона була створена в тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році, тобто ви мо- можете порахувати, скільки їй вже років. Ну, про, про її, задля чого вона створена, свідчить її девіз «Служба через дружбу». Тому це, це дружба між поліцейськими всіх, всіх країн світу. Так. Ну, це основне таке. Ну, а в- головні цілі – мир у, у, у всьому світі, дружба, об'єднання всіх в єдину сім'ю. І ми це, ми це почуваємо, коли їздимо на міжнародні такі форуми. Там всі одна дружна сім'я. Там немає ні генералів, ні, то есть, ні, ні, ні рядових, хоча всі приїжджають у формах, але це одна дружна сім'я. Приємно бачити, як всі зустрічаються, як обмінюються, навіть ті, які не знають мови, може, але в-, видно, як вони без знання іноземної мови домовляються між собою. Це дуже приємно бачити. Ну, а з нашого боку, я думаю, що нам потрібно всім, звісно, мову знати якусь іноземну, тому що це іще, іще ближче нас ставить до всіх. То, тобто на мові есперанто є така мова, ви знаєте, есперанто, серво пер амікеко, то служба через дружбу. Це Полтавське відділення, це одне із перших, яке було Організовано на теренах України в дев'яносто сьомому році. І ми святкуємо цього, цього року, наша українська секція теж святкує двадцятиріччя з дня прийняття нас в велику міжнародну сім'ю наро-, ну, а, а, асоціацію. Тому ми то, те-, теж в цьому році відмічаємо двадцятиріччя.
Это и плохо.